Більшість людей не знають, що був чоловік, який пробіг через Африку менш ніж за рік. Його звати Рас Кук. Ось як він став першим, хто це зробив. Забіг почався на мисі Агульяс у Південній Африці, який є найпівденнішою точкою Африки. Звідти він побіг до Намібії, де отримав харчове отруєння, але продовжив шлях до Анголи, де його пограбували повстанці. Однак він продовжив шлях до Демократичної Республіки Конго, де його викрали на два дні. Після звільнення він продовжував бігти через усі ці країни, доки не дістався кордону Мавританії та Алжиру, де мав проблеми з візою і майже мусив зупинити свій забіг. На щастя, йому дозволили в'їзд до Алжиру, де йому довелося бігти крізь снігові та піщані бурі, щоб дістатися Тунісу. Досягнувши Тунісу, він пробіг аж до Рас-Енгели, яка є найпівнічнішою точкою Африки. Загалом його подорож тривала триста п'ятдесят два дні. Він перетнув шістнадцять країн і подолав дев'ять тисяч дев'ятсот сорок миль або шістнадцять тисяч кілометрів.